Привіт! Сьогодні ми з вами печемо знаменитий сливовий пиріг з New York Times. Але ми не просто печемо пиріг, ми з вами вивчатимемо англійську. Бо дозвольте мені представитись. Я Аліна, вчитель англійської мови для дорослих. І я вірю, що мову можна вивчити, використовуючи лише 15 хвилин на день. А сьогодні 15 хвилин я вам пропоную використати, щоб вивчити англійську не лише корисно, а й смачно. Адже ми пектимо знаменитий сливовий пиріг із New York Times. У мене тут є рецепт із New York Times. В посиланні під відео я поділюся з ним з вами. А також в мене є <laughs> рецепт, де все написано в грамах, а не в чашках, в яких я нічого не тямлю. Я взяла той рецепт в BBC News Ukraine. Я також залишу посилання в описі під відео. Залишайтеся, буде смачно! Знаменитий рецепт сливового пирога вперше був опублікований у 1983 році і публікувався щорічно до 1989-го, коли головний редактор вирішив публікувати його останній раз. Він уже був ситий по горло цим рецептом. Але читачі наскільки обурилися, що прийшлось повернути рецепт. Ну то що ж, почнімо. Ingredients. Інгредієнти записуємо. One cup sugar. Okay. One cup sugar. I have sugar. Cup unsalted butter. Softened. Okay, I have butter. It's not salt. Я використаю мікрохвильовку. Ви про це нікому не кажіть, окей? Unbleached flour. Sifted. I have flour. I have a sieve. 1 teaspoon baking powder. Окей, розпушувач маємо. Pinch of salt. Salt. 2 eggs. 2 eggs. 24 halves pitted purple plums. Okay, I have plums. Sugar, lemon juice and cinnamon for topping. Okay, I have sugar, I have cinnamon. І я забула купити lemon juice. Okay, sorry. So, preparation. Step 1. Heat oven to 350 degrees. У мене газова духовка, і я не знаю, скільки на ній 350 градусів, але я її ввімкну. Коли я казала ввімкну, я маю на увазі підпалю. Будьте обережним з вогнем.
Step 2. Cream the sugar and butter in a bowl. I have bowl. And the flour, baking powder, salt and eggs, and beat well. So let's measure butter. Я думаю, це трішки читерство, але я вам підкажу. Масла нам потрібно 120 грам. 120 рівно, о боже, якраз все масло. В мікрохвильовку, бо моє не м'яке. Цукор. В рецепті 150 грам цукру. Так як в мене також це їсть дитина, я додам 90-100 грам. 102 грама вийшло. Так кавою пахне. Sugar and butter in a bowl. Okay. Let's add butter. And let's cream. Боже, це так смачно пахне. Я зазвичай використовую маргарин, коли печу, а масло, боже, з цукром, це так смачно пахне. Then add the flour, baking powder, salt and eggs. Flour. 150 грам борошна. Пам'ятайте, нам потрібно sifted flour. Baking powder. Розпушувач. Teaspoon. Сіль. І нам потрібно a pinch of salt. A pinch – це щіпотка. І two eggs. And beat well. Let's beat. Ви знаєте, це дуже хороша практика англійської мови брати якийсь рецепт, можливо, той, який вам вже знайомий, або який ви хочете спробувати, і пробувати пекти за рецептом, який написаний англійською мовою, перекладаючи те, що ви не знаєте, так і вивчаючи нові слова. Особливо, якщо ви дуже любите готувати і розмовляти про готування, це класний спосіб вивчити слова. Тому що, дивіться, інгредієнти завжди дуже похожі, багато з інгредієнтів похожі. Ми дуже часто їмо одні й ті самі продукти з дня в день.
І ви так їх вивчите, бо дуже часто ми вчимо якусь зарозумну англійську мову, хочемо розмовляти на якісь високі теми про мистецтво, музику, я не знаю, рок-гурти, але ми не розмовляємо на якісь повсякденні теми. А якщо ви будете брати рецепти англійською мовою і пекти, готувати щось, все, що ви любите, ви так зможете вчити англійську мову. Боже, дуже гарний колір, подивіться. Дуже гарний колір. А пахне як. Перед тим, як ми з вами перейдемо далі, пам'ятайте, що нам потрібно 24 halves pitted plums. Pitted – це без кісточки, тому що pit – це ось кісточка у фруктах. Вони так пахнуть. Діліться в коментарях, чи ви їсте під час того, як ви готуєте? Чи ви чекаєте, допоки все буде готово, і потім вже їсте? Бо я, наприклад, інколи люблю під'їдати під час готування. Ей! Голосно було. Крок номер 3. Spoon the batter into a springform pan of 8, 9 or 10 inches. Я не маю springform. Springform – це така розйомна форма. Вибачте за мій суржик, у нас вона так називалася. У мене є ось така форма, яку я буду використовувати. І я не збираюся використовувати spoon, а більше люблю spatula. За що я ще топлю час вивчення англійської мови? Я вірю, що на вивчення англійської мови можна витрачати 15-20 хвилин щоденно. Звичайно, це не буде мати такий самий результат, якби ви вивчали англійську мову по 2-3 години, сидячи, штурмуючи слова, аналізуючи це все. Але давайте будьмо чесними, в кого у нас з вас є 2-3 години щоденно на вивчення англійської мови? Це по-перше. А по-друге, наскільки вас вистачить, якщо ви щоденно будете використовувати стільки часу? От-от, і я про те. Place the plum halves skin side up on top of the batter. Окей. Batter – це такий м'яке тісто, як в нас з вами вийшло, як Тісто на налисники. Це ось таке. Я не буду накривати всю поверхню, тому що я не знаю, чи моя донька буде їсти пиріг зі сливами. Так, двохрічки вони такі. Те, що вони люблять сьогодні, можуть ненавидіти завтра. Я до цього відношуся спокійно, з розумінням, просто інколи варто пам'ятати, що <laughs> можна залишити шматочок пирога без слив для неї. Та і то, давайте будьмо чесними, не факт, що двохрічка буде їсти взагалі пиріг. Бо ніхто не знає, в якому гуморі вона сьогодні буде. Sprinkle lightly with sugar and lemon juice, depending on the sweetness of the fruit. Sprinkle with about 1 teaspoon of cinnamon, depending on how much you like cinnamon. Sprinkle – це так, зверху зросити, я називаю це зросити, посипати легенько. Я не знаю, наскільки мені буде подобатися цинамон і сливи, але давайте трішки додамо цукру зверху і додамо цинамон або кориця. Дуже гарне українське слово кориця. Цікаво, чи мій чоловік з'їстиме з корицею. Напевно, потрібно було спочатку до нього подзвонити. І bake 1 hour approximately. Я не знаю своєї духовки, бо я не знаю там температури. Я буду пекти до готовності. Мій пиріг відправляється у духовку, а ми з вами побачимось, коли він буде готовий. На всю хату просто обалденно пахне пиріг. Я записувала для вас інше відео, поки пиріг спікся і трішки, може, й підгорів, але я вам цього не казала. В рецепті в нас написано Remove and cool. Refrigerate or freeze if desired. Or cool to lukewarm and serve plain or with whipped cream. Окей, lukewarm, такий тепленький. Plain, serve plain, без нічого. Or with whipped cream. I don't have whipped cream. Ви можете також його заморозити. Я не буду морозити пиріг, я такого не роблю. Якщо ви це робите, розкажіть мені, як вам. А зараз ми з вами будемо його куштувати. Дивіться, яка краса! Він у мене не дуже високий, але я ще думаю, що це також через те, що я, на жаль, не можу регулювати температуру. Я не знаю, яка температура в мене в газовій духовці. Ну що, ріжемо?
Ви можете налити собі чайок, бо, повірте, я не думала, що кориця і слива буде так класно пахнути, але це так смачно пахне. Я надіюся, ви дивитесь це відео не голодні. Боже, це так смачно. Я постійно готую пиріг з вишнями, бо чоловік любить дуже вишні в випічці, а для мене немає якби різниці. Але це, напевно, ще через те, що тут масло, а не маргарин. Дівчата й хлопці, це дуже смачно. Я вам дякую за перегляд. Це все на сьогодні. Я надіюся, що ви вивчили щось нове за англійською. Ви спробуйте цей пиріг. Посилання на оригінальний рецепт ви знайдете в описі під відео. Я буду вам вдячна за підписку, коментар, вподобайку. І якщо ви прийдете на ще мої інші відео. Ми з вами побачимося. Па!